Особа, яка вважає себе постраждалою, звертається у районну за місцем перебування в районну адміністрацію чи міську адміністрацію, чи міськвиконком, і далі включається механізм, власне, надання цій особі статусу, де задіяні різні державні структури. Так само постановою Кабінету міністрів визначено порядок надання матеріальної одноразової допомоги особі, яка постраждала від торгівлі людьми.
Вивоз дівчат здійснюють в основному наші вербувальники, а також особи, які переміщають їх, це мешканці Закарпатської області. Якщо брати, в 2010 році було відділом задокументовано групу осіб, яка займалася вербуванням на території Закарпатської області, а також переміщення в країни Східної Європи. І на початку першому кварталі 2010 року було направлено кримінальну справу з ознаками організованості. На даний час справа розглядається в суді.